Вітаю вас! одинадцятого січня світова спільнота відзначає Міжнародний день «Дякую». Пропоную вам п'ять вправ для того, щоб бути вдячним. Прокидайтеся з вдячністю. Одразу після пробудження подумайте про десять речей, за які ви сьогодні вдячні. Це може бути будь-що, як тепла ковдра, так і ранок без повітряних тривог. Прогулянка подяки. Прогулянки на свіжому повітрі самі по собі мають чимало переваг, але їх можна зробити ще більш корисними. Прогулюючись, спостерігайте за чудесами навколо себе, які ви часто сприймаєте як належне. Наприклад, сонячні зайчики на вашому обличчі, аромат прілого листя або гарні квіти на клумбі. День без скарг. Постійні скарги призводять до того, що ми вважаємо своє життя нещасним. Спробуйте хоча б один раз на тиждень не жалітися на те, що вам не подобається. Це допоможе не сприймати себе за жертву та взяти відповідальність за своє життя. Слова подяки. Дякуйте людям навколо за допомогу, підтримку або просто присутність поряд з вами. Дякуйте собі за те, що ви гарно справляєтесь. Дякуйте Богові за те, що Він піклується про вас щодня. Щоденник подяки. Регулярно записуючи речі, за які ви вдячні, ви помітите, наскільки багато хорошого відбувається щодня. Коли у вас буде поганий настрій, просто відкрийте щоденник та почитайте ваші подяки. Можливо, в поганому дні ви не помічаєте те, що може підняти ваш дух. Практикуйте вдячність щодня, і ви помітите, якими щасливими ви можете бути. Дякую вам усім за увагу та будьте здорові!